Вітання усім! Вітаємо вас у нашому міжнародному університеті дієтології та нутриціології. З вами Ольга Гордієвич.
І я, Зінаїда Симак. Оль, ти знаєш, хочу поговорити на таку тему – вода. Досить багато завжди йде дискусій на рахунок води. Ми знаємо, що вода – це така основна константа організму. Але мене все-таки цікавить, скільки потрібно пити води?
Ну, тема справді дуже дискусійна. І родзинка в тому, що відповіді на це питання насправді немає. Немає жодної такої норми, яка була би універсальна там для всіх людей.
Угу.
І навіть немає універсальної норми, яку би ми могли сказати для однієї людини. Тому що навіть в інший період там, дня, ночі, фізичної активності для кожної людини буде мінятися ця норма.
Так. Так, я згідна.
Ну, якщо навіть покладатися, наприклад, на такі міжнародні рекомендації, є така виведена загальна цифра 2-3 літри води для дорослої людини, ну, з такою невеликою фізичною активністю. Це якась така середня цифра, на яку можна попередньо орієнтуватися, яка виведена в певній мірі експериментально, тобто на певних таких медіанних значеннях в різних експериментах для от такого загальної популяції людей.
Угу.
От на це можна трішки собі так звернути увагу і розуміти, що ця цифра мала би десь бути виконана.
Угу. Угу. Тобто, як я, да, і теж розумію, це від 2 до 3 літрів води на день.
Так, так.
Але тут все-таки в мене питання, ну, ми ж не п'ємо тільки воду. Як на рахунок, наприклад, загалом рідини, там, можливо, з продуктів інших або харчування?
Ну так. Цих 2-3 літри, це ж мова йде навіть не просто про рідкі напої. Мова йде про загальну кількість рідини, яка поступає до нас в організм. І навіть тут можемо сказати, що такий певний що відсоток рідини наш організм вміє робити сам, продукувати внаслідок реакції окислення там 15% покриваємо самі ендогенною водою, там 85% маємо спожити.
Угу. Угу.
І вже з тих 85% відсотків 70 – це рідина, відсотків 30 покриють нам овочі, фрукти, продукти харчування. І тому, власне, дуже важко насправді порахувати все-таки, а скільки треба просто випити там рідкої рідини, щоб вона там от покрила нам всі наші оці норми. Ну, для цього орієнтуємося на певні наші сигнали, правильно, на спрагу і так далі, щоб зрозуміти, скільки пити.
Так, а от коли, знаєш, приходить пацієнт на консультацію, він каже, а як мені це зрозуміти? Ну, як я маю зрозуміти, що от мені потрібно пити зараз? Можливо, є якісь симптоми дегідратації?
Так, є. Ну, ти ж також знаєш, що вони є, і ми їх вміємо бачити як лікарі, і часто про них нагадуємо пацієнтам, тому що Людина може, буває, так не відчитувати їх насправді, адже це таке щось загальне, це може бути роздратування, от там вдома на чоловіка нагарчала, насправді ти пити хочеш, <laughs> а тобі треба піти водички попити, і ти не будеш на дітей визвірюватися.
Так. Угу. О, а треба попити, так?
Це якесь таке, ну, розсіяння може бути, це може бути відчуття певного серцебиття, неспокою. Звичайно, найкраще орієнтуватися і добре, якщо ти чуєш спрагу, так? Сухість в роті, і це показово.
Угу.
Але якщо ти далі це пропустив, то може розболітись голова, може погіршитись зір. Тобто ці симптоми є неспецифічні. І крім того, саме почуття спраги, воно дещо цікаве тим, що воно наступає трішечки пізніше, аніж задіялись наші гормональні механізми по компенсації цієї дегідратації. Дуже трішки пізніше, але цей момент є. Саме тому нам десь є сенс доцільно мати звичку пити, навіть не чекаючи спраги.
Угу.
І це допоможе нам от себе забезпечити від цих моментів дегідратації, від цих негативних впливів. А от знаєш, наприклад, є цікавий момент в східних країнах, там жарко, там вони потіють, у них часто може бути дегідратація, так, ризики вищі, ніж в нашому поясі.
Угу. Ні, не знаю це. Так, так, бо там ж спека.
Так, там спека, і в туалетах вони вішають таку шкалу кольору сечі. Це те, на що людина також може орієнтуватися.
О, цікаво.
І особливо, я так розумію, для чоловіків це зручно. Зразу можна колір порівняти, якщо сеча насичена, жовта, з концентрованим запахом, будь ласка, підіть попийте водички.
Угу.
Тобто, в принципі, колір сечі – це навіть те, що радять навіть, ну, клініцистам.
Угу. Такий індикатор.
Так, такий попередній легкий індикатор, на який можемо зорієнтуватися, чи настала оця дегідратація, чи вона загрожує організму, і на нього також можемо орієнтуватися. Я думаю, що в повсякденних умовах це також допоміжний момент, не тільки симптоми, але оцей колір, на що орієнтуємося.
Угу. Так, я з тобою згідна. Ти знаєш, дуже цікаво, ти сказала от за східні країни, я сама цього не знала. Але все-таки би хотіла ще буквально такий момент, а як же ж на рахунок інших напоїв, такі як соки, а, можливо, якісь інші напої? Ну, я розумію, звичайно, що з цукром це не зовсім кращий варіант, а от як на рахунок кави?
Ну, так, якщо взяти солодкі напої, знаєш, я люблю казати пацієнтам, що калорії треба їсти, а не пити.
Згідна.
І тоді питання зайвих калорій буде знято, і наводнюватися калорійними напоями це не рекомендовано, і цей варіант краще не розглядати.
Угу.
А ось кава, вона попадає в перелік тих напоїв, які добре підходять для регідратації.
Угу.
Напої з кофеїном, до них були претензії стосовно того, що вони мають певний легкий такий діуретичний ефект.
Так.
Але провели дослідження, які показали, що цей ефект є дуже невеликий. Ми не можемо з ним пов'язати реальну дегідратацію організму, реальні загрози, так, зневоднення із напоєм кавою чи тим самим чаєм, який також має кофеїн. І тому вода, чай, кава. Ну, ми ж включаємо ці напої саме в ті, які рекомендовані для щоденної регідратації, наводнення організму. Тому, я думаю, до кави немає претензій, хіба що якщо вона не з молочком, цукром, тоді це так.
Молочком та сиропчиком, як
<laughs> Ну, тоді це вже не напій.
не раз пацієнти це люблять, кажуть, ні-ні, лікар, я не їм, я тільки попила 4 латте.
Так. Угу.
Та? Ну, це в них називається не їм, так.
І перекусила заодно, так.
Дуже з тобою згідна, але, знаєш, є такі міфи навколо води, і їх, в принципі, є досить немало. Але один такий міф, який пацієнти мені, ну, постійно, я би сказала, задають на консультаціях, таке питання: запивати все-таки їжу водою чи ні?
Чи не запивати?
Так, хоча ми знаємо, що науково доведеного цього факту немає. Як ти все-таки на це відреагуєш?
Ну так, міфів є багато. І для того, щоб розуміти, де міфи, а де правда, я раджу приходити до нас в університет і слухати наші лекції, де ми розповідаємо усі наукові докази і на що нам варто покладатись як спеціалістам. І справді щодо міфу, щодо пропивання, це абсолютний міф, ми можемо пропивати їжу, але є, наприклад, один такий гарний момент, і ми можемо використати оцей час пиття води для певної корекції і метаболізму. Є певні дослідження, так, де ми можемо повпливати водою на певні обмінні процеси, і там, власне, враховано, коли ми будемо пити цю воду.
Ага, так.
Наприклад, ми розуміємо, що вода покращує метаболізм, тому що це розчинник, там всі наші реакції відбуваються. Вода – це той компонент, який виводить всі продукти розпаду з організму, і це добре. Але, крім того, вода може нам приглушити апетит.
Ти знаєш, згадала анекдот. Як чоловік прийшов додому з роботи, і жінка ще не встигає приготувати їжу, ну, попий водички. Раз, другий, третій, а потім вона вже каже, ну сідай, коханий. А він каже, та я вже не хочу їсти. Він каже, так ти пити хотів, а не їсти. <laughs> Все-таки бачите, як важлива все-таки вода, і ти правильно це все зауважила.
Ну ось так, так. Цей твій анекдот повністю підтверджує дослідження європейське одне, яке показало, що якщо запропонувати людям, які на гіпокалорійній дієті, вони хочуть схуднути, і ми їм запропонуємо пити 2 склянки води за півгодини до їжі, близько до півлітри, тобто великий такий об'єм, так.
Угу. Таки так.
Але при цьому зразу результати по втраті ваги є кращими, ніж в інших групах дослідження. Тобто це справді діє і це можна використовувати. Це справді подразнює наші механорецептори, так, які відповідно впливають на виділення гормонів ситості та голоду.
Так.
Людина має такий подразнюючий момент, вона вже менш голодна і їй видається, що вона вже і сита, так як цей чоловік з анекдоту вже й поїли.
І вже і їсти не хоче.
Тому справді ми можемо воду для цього використовувати, це хороший такий інструмент і варто це брати собі як до уваги.
Супер. Я дякую тобі за сьогоднішню нашу таку цінну і цікаву розмову. Думаю, ми в наступних зустрічах будемо говорити про інші не менш цікаві теми. Але всім все-таки раджу, візьміть собі за звичку, таку корисну звичку, пити воду щодня.
Усім до побачення, до зустрічей!
До зустрічі!